Shure ANX4 – це, ймовірно, найуніверсальніший продукт, який ми на сьогодні розробили у нашій лінійці цифрових бездротових рішень.
Це, безперечно, інший підхід до сприйняття бездротових технологій.
ANX4 – це платформа, що дозволяє стати гнучкішими, стійкими та спритнішими в епоху цифрових радіосистем.
Історія ANX4 насправді починається з AD600. AD600 – це наш цифровий спектральний менеджер, який має безпрецедентні радіочастотні можливості. І ми зрозуміли, що можемо використати цю саму архітектуру, щоб зробити дещо справді вражаюче з ULXD та Axient Digital. Усе почалося з того, що Том Кандіман прийшов до нашої команди і сказав: а що, якби ми змогли зробити 16 радіоканалів в одному пристрої?
Ми використали AD600 для створення прототипу. Сканування, яке раніше займало хвилини, тепер можна виконати за лічені секунди. І коли у нас уже був цей движок, стало цілком природно змінити бекенд і перетворити його на багатоканальний приймач.
Коли ми проаналізували це, то зрозуміли, що можемо підтримувати не лише велику кількість каналів для Axient Digital, а й ще більшу для ULXD.
Наш ANX4 підтримуватиме 24 канали ULXD або 16 каналів Axient Digital.
Найголовніше, він оснащений потужним цифровим радіочастотним фронтендом, який охоплює широкий діапазон від VHF і аж до 2 ГГц, усе в одному пристрої. Завдяки двом окремим приймачам по 70 МГц кожен, пристрій може одночасно працювати в кількох частотних діапазонах.
І тому вперше з ANX4 ви можете приймати сигнал від будь-якого передавача, який ми коли-небудь випускали в рамках платформ ULXD та Axient Digital за допомогою одного приймача.
Для використання ANX4 насправді потрібно дві речі: придбати апаратне забезпечення та окремо ліцензії на канали. Shure пропонує два варіанти ліцензій – на один канал або на чотири. Це дозволяє створювати конфігурації, які користувач може повністю змінювати під свої потреби, а також дає клієнту можливість поступово апгрейдити систему відповідно до свого бюджету. Наприклад, можна почати з 12-канальної системи, а згодом придбати ліцензію ще на 4 канали і отримати повноцінну 16-канальну систему.
Ми впроваджуємо систему ліцензування, враховуючи відгуки наших користувачів максимально серйозно. Можливість повністю налаштовувати кількість каналів у мікрофонному приймачі в будь-який момент – це справжня революція.
Це не підписка чи оренда. Клієнт володіє каналами назавжди. Інша велика перевага ліцензій полягає в тому, що вони можуть передаватися з одного пристрою на інший. Тож, якщо розглядати ліцензії як віртуальні активи, ці активи можуть знаходитись у кількох різних місцях, наприклад, розташовуватися у Shure Cloud, якщо вони не задіяні, або бути встановлені в одному чи декількох приймачах. І коли користувач уже має ці ліцензії на канали, він не прив'язаний до однієї платформи. У понеділок можна використовувати Axient Digital, а у вівторок ULXD.
З ANX4 ви отримуєте можливість замінити цілу рекову стійку з бездротовими приймачами у форматі Double або Quad Channel на модуль висотою в один юніт, який забезпечить роботу всього шоу.
Одна з моїх улюблених історій – це коли я мав нагоду допомогти другу з мюзиклом. Я просто прийшов із приймачем у форматі 1 юніт та кабелем Ethernet. Увімкнули, і буквально за 15 хвилин у нас вже працювало 18 каналів ULXD.
ANX4 використовує Dante як основний спосіб виводу аудіосигналу. Це дає вам можливість отримати до 24 каналів звуку просто через один роз'єм RJ45 або Ethernet Jack.
Це просто значно спрощує роботу з великою кількістю каналів. Вам не потрібен дистриб'ютор, просто підключаєте антени напряму, і все готово.
Думаю, найбільше я пишаюся тим, що поява ANX4 справді напряму та найкращим чином відповідає потребам клієнтів.
Мені справді цікаво і захопливо побачити, як індустрія сприйме те, що ми створили.
З нетерпінням чекаємо, коли зможемо передати це клієнтам і побачити, як вони це використовуватимуть.